Є знижки на Тантум Верде десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Масова стрілянина сталася під час параду в американському Канзас-Сіті. Мільйон людей зібралися відсвяткувати перемогу на Супербоулі двадцять двадцять чотири. Це одна з головних спортивних подій США. Аж раптом у натовпі почалися постріли. До лікарень потрапили три десятки постраждалих, з яких дев'ятнадцять мали вогнепальне ураження. Серед госпіталізованих одинадцять дітей віком від шести до п'ятнадцяти років. Відомо про одного загиблого – це діджей місцевої радіостанції. Поліція вже затримала трьох підозрюваних. Угорщина заблокувала тринадцятий пакет санкцій Є С проти Росії. Про це повідомляє Financial Times з посиланням на офіційних осіб Євросоюзу. У новому чорному списку майже двісті осіб та організацій з Росії, Китаю та інших країн, які, як вважається, допомагають Москві у військових діях. Угорщина – єдина країна, яка не підтримала тринадцятий пакет антиросійських санкцій. Одна із причин блокування – це нібито наявність у списку китайських компаній. У Брюсселі переконані, що до двадцять четвертого лютого досягти згоди зможуть. Цей пакет санкцій вже назвали найслабшим з усіх. Латвія починає конфіскацію авто на російських номерах і передаватиме їх в Україну як гуманітарну допомогу. За новим законом власники мали до чотирнадцятого лютого перереєструвати машини або вивезти їх із Балтійської країни. Хто цього не зробив, то їхні машини підлягають конфіскації. Крім того, власникам загрожує штраф до двох тисяч євро. З вересня дві тисячі двадцять третього року в Латвії діє заборона на в'їзд авто на російській реєстрації. Тепер такі машини остаточно поза законом. У Туреччині з лікарні втекла жінка після пластичної операції. Інцидент стався в Стамбулі і потрапив на камеру випадкових перехожих. Іноземка, як тільки змогла стати на ноги після операції, аби не платити за послуги, втекла з приватної клініки в одному лише халаті та білих капцях. Жінку з набряклим обличчям і вкритим пов'язками наздогнали на автобусній зупинці. Після довгих суперечок втікачку таки вдалося повернути до медзакладу.